Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, що ж таке облік бюджетної установи. Давайте з вами познайомимось. Я директор компанії «Актив-Софт» Світлана Єрмоленко. Маю ступінь магістра з обліку та аудиту, практик в бухгалтерському обліку понад п'ятнадцять років і маю досвід впровадження обліку бюджетної установи з паперового обліку в програмний. І ось тому хочу з вами поділитися деякими аспектами. Давайте познайомлю вас з нашою компанією. «Актив-Софт» – компанія, яка автоматизує вже двадцять років бухгалтерський облік різних організацій. Ми є членами САП, це спілка автоматизаторів бізнесу. Також «Актив-Софт» – це сертифікований сервісний партнер таких розробників, як лінійки BAS, лінійки ка бе ес, Лінхос Group та інших. Компанія займається супроводженням клієнтів по роботі з програмним забезпеченням. Також ми створюємо курси, вебінари, пишемо різні статті і автоматизуємо і допомагаємо автоматизувати нашим клієнтам бухгалтерський облік, щоб їхня робота була злагодженою та комфортною. Що ж до обліку бюджетної установи? Давайте трошки з вами поговоримо, що ж собою формує облік бюджетної установи. Організація обліку в бюджетній організації має ряд своїх особливостей. І сама головна з цих особливостей, що фінансування відбувається або з державного, або місцевого бюджетів. І це за собою тягне те, що нам потрібно відображати певним чином таке фінансування. Так ось, щоб дотримуватися всіх норм та вимог в правовому полі і взагалі в побудові формуванні бухгалтерського обліку, нам потрібен помічник. А який зараз у нас може бути помічник у відображенні бухгалтерського обліку? Це саме програмні забезпечення, які допомагають автоматизувати бухгалтерський облік. І ось що я хочу вам сказати, що все-таки потрібно мати такого помічника, який ефективно допоможе швидко згрупувати інформацію, згрупувати певні показники, аналітику, і потім цю інформацію ми можемо структурувати і дати нашим користувачам, так як користувачі облікової інформації – це не тільки внутрішні користувачі, такі як там бухгалтерський відділ, відділ економічного планування, це може бути кадровий облік, тобто планово-економічний відділ, кадровий відділ, може бути відділ матеріального забезпечення, знову ж таки юридичний відділ, і всім їм потрібна інформація. Тож для структурування і швидкого відображення певної інформації ми повинні користуватися все ж таки помічником. Ось ми можемо з вами подивитися на слайді, які користувачі облікової інформації є, і ми знаємо, що це важливий ряд дій, які потребують від нас певного контролю, знову ж таки, послідовності у відображенні і повноти надання інформації. Особливо це стосується вже контролюючих органів або організацій, які є розпорядниками бюджетних коштів. Що ж, щоб з цим всім розібратися, я вам пропоную ознайомитися з курсом «Бухгалтерський облік бюджетної установи». Цей курс від Актив-Софт. І по відгукам наших вже студентів, які закінчили цей курс, цей курс має ряд переваг, тому що він надає не тільки розуміння алгоритмів і роботи в програмному забезпеченні облік бюджетної установи, а ще й допомагає розібратися, знову ж таки, з планами рахунків, як з ними працювати, які повинні бути обов'язкові умови при проведенні документів, яка інформація повинна відображатися в програмному забезпеченні, знову ж таки, для повноти формування інформації. Це все взаємопов'язані з собою показники. Можливо, вам здається, що це не суттєво, але повірте, коли ви починаєте аналізувати всю інформацію, яку повинні відобразити, і надати, наприклад, там яким-то структурам об'єм інформації або його структурувати для того, щоб надати, там, це може бути різні аспекти господарської діяльності. Тож саме це нам допоможе зрозуміти, як побудувати цей ряд алгоритмів, тобто що потрібно відображати і як можна цю інформацію потім аналізувати. Що ж, цей практичний онлайн-курс вам допоможе не тільки набути навички та знання, необхідні для роботи в бюджетній сфері, а ще й дасть розуміння по роботі і структурі бухгалтерського обліку. Цей курс буде цікавий бухгалтерам, які, наприклад, змінили сферу діяльності. Ви раніше працювали в госпрозрахунковому обліку, тобто у вас була звичайна комерційна, наприклад, діяльність, а зараз ви будете в державному секторі працювати. Тож курс вам допоможе зрозуміти оці от особливості переходу з госпрозрахункового на бюджетний там, план рахунків, які потрібні обов'язкові показники для відображення, як формувати коди класифікації доходів та витрат і таке інше.
Знову ж таки, наприклад, студентам, які закінчили навчання і ну, ще не знають, не вирішили, ким вони хочуть працювати, але мають уже, наприклад, освіту бухгалтера. Так ось, цей курс вам підійде для того, щоб розібратися саме з бюджетним планом, з бюджетним обліком, щоб ви не думали, що, наприклад, неможливо бути гарним бухгалтером і не досягти, наприклад, професійного росту в бюджетній сфері. Ні, це не так. Бухгалтерський облік, він, як і весь бухгалтерський облік, дає можливість всім професійно зростати, але просто треба трошки зрозуміти його особливість. Знову ж таки, онлайн-курс проходить на навчальній платформі. І ось стосовно навчальної платформи ми з вами зараз подивимося, як це відбувається. Знову ж, один із гарних таких от додаткових моментів, що освіта вам доступна двадцять чотири на сім. Ви можете самі планувати своє навчання, тому що повністю навчання побудовано на онлайн-порталі. І ось цей курс ми вже з вами поговорили, для кого він підходить. Також це може бути не тільки для бухгалтерів, а й для інших спеціалістів, які, наприклад, також можуть, ну, вони працюють на бюджетній організації і потрібно, наприклад, більше розібратися з тим, чим можна користуватися при проведенні деяких документів в обліку і взагалі при побудові, наприклад, електронного документообігу на підприємстві. Ось за час навчання ви освоїте одинадцять тем, але ось зараз ми з вами перейдемо на платформу навчання, і я вам покажу, як це виглядає. Ось ми з вами зараз зайшли на кабінет Академії Актив. Це мій кабінет. І ось ми бачимо мої курси. Коли ми заходимо на курси навчання, у нас відкриваються ось модулі. До речі, перший модуль ви можете вже пройти прямо зараз. Він безкоштовний і дає змогу зрозуміти, чи підходить вам такий формат навчання, тобто онлайн. Знову ж таки, при роботі з програмним забезпеченням облік бюджетної установи ви будете відпрацьовувати і практичні навики. Тобто у вас відкривається доступ до програмного забезпечення, де ви будете виконувати практичні завдання і відпрацьовувати навики на певних прикладах, які знову ж таки вам допоможуть потім плавно зайти в сферу обліку бюджетної установи. Що ж, ми бачимо, що от наш портал. Можемо також подивитися, наприклад, що у нас доступно. От інформація про курс, програма курсу, знову ж таки.
Ось ми з вами відкриваємо і бачимо програму курсу, що вона складається у нас з одинадцяти модулів. Ми бачимо, що у нас розбито на різні підсистеми, на різні модулі. На кожному у нас є лекції, які доступні в скачуванні в пі ді еф форматі. І до вас ще також йде практикум, по якому ми проходимо ці всі практичні ситуації, відпрацьовуємо і здаємо успішно тест. Так що ось так оце виглядає. І ось ми бачимо, наприклад, перейти, і знову ж таки, так як ми розглядаємо зараз ремонти і списання паливно-мастильних матеріалів, тож з такою темою, наприклад, ми можемо ознайомитися в модулі чотири товаро-матеріальні цінності, і у нас є складські операції. І ось саме в цій темі і є огляд, як проводяться шляхові листи, подорожній лист, як відображається списання паливно-мастильних матеріалів. Що ж, давайте подивимось.
Давайте розглянемо ще подорожній лист з вами. Так. Як бачите, у нас є дані для того, щоб можна внести транспортний засіб обов'язково. Тобто ми можемо вказувати маршрут, куди наша машина виїжджала, наш автомобіль. Обов'язково вказується місце зберігання заправка, тобто де наше авто, за ким закріплений. Ну, зачасту місце зберігання авто вибирається наша матеріально відповідальна особа, яка відповідає за цей автомобіль. Так. Заправка вказується, якщо в цей день у нас було заправлення автомобіля, і списання, якщо напередодні ми видавали талони, нам потрібно списати е, наші ге ес ем. Але є один нюанс. Е, в одному документі неможливо вказувати сьогоднішню заправку, наприклад, і сьогоднішнє списання цих літрів. Тільки попередні видані ге ес ем можна списати в цьому документі. Або робити просто як переміщення і вже потім в момент робити списання.
Що ж стосовно основних засобів, то ми також можемо розглянути, як відображаються капітальні ремонти і поточні ремонти в програмному забезпеченні, тому що своєчасність відображення і збільшення, наприклад, балансової вартості основного засобу – це важливий аспект відображення бухгалтерських проводок. З цим матеріалом ви можете ознайомитися в модулі п'ятому «Необоротні активи», ось друга лекція «Складські операції». Давайте розглянемо, як відбувається відображення ремонту основних засобів.
Ремонт. Давайте поговоримо про ремонт. Є два види ремонтів. Є капітальний ремонт, є поточний ремонт. В нашому документі використовується просто ремонт. І ось уже коли у нас йде е, збільшення вартості з урахуванням витрачених коштів на ремонт, тоді ми збільшуємо е, <clears throat> нашу вартість основного засобу. Але якщо це поточний ремонт, то він виконується в, в тому процесі, який є. Так, ми можемо його відобразити просто як поточний, не указуючи окремо, що це саме витрати, як капінвестиції на цей засіб, тобто на цей необоротний актив. Так, от у нас є ремонт, сума дві тисячі. Так, Т М З у нас не витрачались при цьому. Так, і якщо потрібно саме збільшити і показати цей кап інвестицій, то ми це додаємо і показуємо. Тут це поточний ремонт. Ми, як бачите, зразу ж списуємо на вісімдесят один тринадцять, і нам не потрібно додатково указувати, що саме це було, ну, збільшуючи його вартість. Так, як бачите, ось у нас закрилося. Так, тут ми посадили саме на ремонт ноутбуку. А якщо у нас поточний ремонт, ми просто покажемо тут як отримання послуг, проведемо там Т О, техогляд або ще якось і відобразимо на витрати. Так, акт передачі на ремонт. Так ось це виглядає. Хто здав, хто прийняв, тобто всі дані вносимо. Так, це все, що стосується ремонту і поліпшення наших основних засобів.
Ось на таких прикладах, як ви щойно ознайомилися, які розглянуті в лекціях, і проходить наше навчання. Тобто викладається лекційний матеріал, там, де ми ознайомлюємося з функціоналом, ознайомлюємося з порядком, як це все відображається в програмному забезпеченні, і потім вже відпрацьовуємо навик на практичному завданні. Що ж Ви побачили, з чого складається курс навчання. Курс навчання все ж таки спрямований на підвищення кваліфікації бухгалтерів бюджетних установ, що допоможе ефективно використовувати програмне забезпечення для оптимізації облікових процесів. Що ж, давайте подивимося, які у нас є тарифи. Тарифи є різні і вони складаються з різних позицій, скажімо так, тому що можна подивитися просто в записі і не відпрацьовувати практичні навики. Це більше підійде для тих, у кого вже є програмне забезпечення і ви ним вже користуєтеся. А також є інші тарифи, такі як студент, магістр. Знову ж таки, магістр, цей тариф дозволяє індивідуальні години саме зі мною, з автором курсу «Облік бюджетної установи». Для наших глядачів, які зараз дивляться вебінар, є промокод «Ефективний облік». При цьому промокоду, коли ви кажете нашим менеджерам «Ефективний облік», вам надається двадцятивідсоткова знижка. Так, що складається навчання? Так, це відеоуроки, конспекти, супровід та практичні домашні завдання, те, що я вам щойно показала на платформі. Що ж, долучайтесь, скануйте ку ар-код, переходьте по посиланню і спробуйте безкоштовний модуль, щоб зрозуміти, чи підходить вам така гнучка система онлайн-навчання. Так що здобувайте знання і крокуйте вперед до професійного прокачування своїх знань та навичок. І хочеться підсумувати наш вебінар. Дякую, що ви до нас завітали, але хочу вам нагадати, що чекати не варто, що все вирішать за вас, що хтось прийде, хтось встановить і хтось зробить. А ось навчатися саме от потрібно і ефективно використовувати надані ресурси та можливості. Тож приходьте на навчання, пробуйте, і ви зрозумієте, що це гарна навичка, яка допоможе вам в майбутньому. Наші контакти менеджерів. Дякую за увагу. Тож дзвоніть, вони будуть відповідати на ваші додаткові запитання, які у вас можуть виникати. Так що телефонуйте, ми чекаємо вашого дзвіночка. Дякую за увагу, тримаємося разом. На все добре!